Яким був цей тиждень для військової сфери України і світу, пропоную подивитись саме зараз.
У цьому випуску: як Путін використовує українське добро в Криму, хто приймає участь в умовних боях на Львівщині, який неатомний підводний човен готує Китай, та що Бараку Обамі дозволив Конгрес С Ш А.
Для початку українські військові новини. Розпорядженням Кабінету міністрів номер вісімсот сорок чотири Р Івана Руснака призначено першим заступником міністра оборони України. До цього генерал-полковник та професор обіймав посади командувача повітряних сил та заступника міністра оборони. Станом на п'ятнадцяте вересня Кабмін виділив оборонному відомству з резервного фонду держбюджету майже двісті п'ятдесят вісім мільйонів гривень для виплати сім'ям чотирьохсот двадцяти трьох загиблих у АТО військовослужбовців. Також виплачено допомогу чотирнадцятьом пораненим. На Львівщині тривають двотижневі українсько-американські тактичні навчання «Репід Трайдент», девіз яких «Партнерство, безпека, мир». Виконувати завдання у складі багатонаціональних сил там навчається тисяча двісті вояків з п'ятнадцяти держав світу. Група з чотирьох військовослужбовців Центру розмінування Головного управління оперативного забезпечення відбула до Афганістану, щоб провести восьму ротацію українського контингенту, який з дві тисячі десятого року виконує там завдання разом з італійцями. Державне підприємство «Антонов» збирається будувати безпілотники в інтересах вітчизняних силових відомств. Наразі тривають консультації з Міністерством оборони, а президенту Петру Порошенку надіслано лист з відповідною пропозицією. тринадцятого вересня глава держави підписав указ про призначення стипендій для видатних спортсменів та тренерів України з олімпійських видів спорту. В списку вісімнадцять представників вітчизняних збройних сил, які отримуватимуть від чотирьох до семи тисяч гривень. Цього тижня російські ЗМІ похвалилися остаточним переходом під юрисдикцію Міноборони Росії Кримського океанаріуму разом з бойовими дельфінами. У Криму досі перебуває сімнадцять одиниць українського бойового флоту. Які ще наші об'єкти стали путінськими заручниками та чи процвітають вони, знає Володимир Кухарський.
Вже минуло півроку, як Україна втратила Крим. У складних умовах ухвалювалися рішення про повернення майна і бойової техніки. Проте Росія діє за принципом «хто сильніший, той і правий».
Росія е, забрала собі е, боєздатні кораблі, літаки, комплекси протиповітряної оборони, які ремонтувалися і модернізувалися Україною. І фактично це є просто ну, така крадіжка в межах держави, що порушує всі міжнародні угоди і можливості.
Під загрозою знищення підприємства військово-промислового комплексу, що належать державному Укроборонпрому. На території Автономної Республіки Крим їх тринадцять. Вони представляють суднобудівну, авіаційну та інші галузі. Найбільші – виробниче об'єднання «Море», завод «Фіолент», Севастопольське авіаційне підприємство, Феодосійський судномеханічний завод. Крім замовлень для України, вони брали участь у реалізації стратегічних міжнародних контрактів.
В умовах анексії Криму жодна інша держава не може укладати контракти з цими підприємствами, враховуючи статус території як анексованої.
Але в Росії була інша стратегія. З перших днів окупації вона обіцяла завантажити їх для потреб власного оборонно-промислового комплексу. Насправді ж, сьогодні ці заводи майже не працюють, а невдовзі можуть зникнути взагалі.
Фактично немає жодного напрямку, який би не дублювався на самій Російській Федерації. Тому я думаю, що життя цієї окупованої оборонки в період анексії буде достатньо складним.
Наша держава, втративши ці підприємства, здійснює переорієнтацію на інші заводи. Частину документації вдалося вивезти з Криму. І нині на території материкової України створюються потужності, аби забезпечити виробництво окремих систем та озброєнь.
Зокрема, наприклад, ті ж парашутні системи, які для нас важливі, будуть виготовлятися в одному з інших міст України після завершення певної процедури.
Анексія Криму Росією призвела до різкої зміни геополітичної обстановки у світі. Сьогодні країни, що мають інтереси у Чорному морі, переглядають стратегію щодо власної безпеки, адже загарбники у пошуках віртуальних ворогів вже впроваджують у життя програму створення потужного військового угруповання в Криму.
Резко обострилась ситуация на Украине и увеличилось иностранное военное присутствие в непосредственной близости от нашей границы.
Вони розглядають Крим як непотопляючий авіаносець і зараз нашпиговують його різним сучасним озброєнням, аби створювати тиск і на Україну, і на, на, на європейські держави, розміщуючи там сучасні зразки озброєнь.
Дії Путіна в Криму є частиною загальної боротьби з Україною. Використовуючи право сили і нехтуючи міжнародними угодами, Російська Федерація поки що намагається знищити майбутнє нашої оборонної промисловості і підрубує сук, на якому сидить сама.
Следующее видео – это скорее обращение к россиянам от таких же граждан Российской Федерации. Верхом на бронетехнике они заблудились где-то на Донбассе, вежливо были взяты в украинский плен и на данный момент уже вернулись домой. Какие выводы горе-отличники ориентирования сделали у нас в гостях, предлагаю ознакомиться далее.
В Костроме шестнадцатого, шестнадцатого числа у нас был объявлен сбор. Вот. Нас собрали всех. Сказали, что едем в командировку в Ростов. семнадцатого числа мы начали погрузку на эшелон. По приезду и механиков водителей отправили к машинам за тем, чтобы закрасить номера и нарисовать белые круги.
Вот. Мы закрасили номера на...
С какой целью вам объяснили это нужно?
Да, нам объясняли с той целью, чтобы якобы будет двухстороннее учение, и белый круг будет отличием от других.
Мы даже не знали, зачем мы едем. Мы ехали и все, просто заблудились, и вот нас стреляли с миномета, потом со стороны России по нам еще и град лупанул. По телевизору, да, вот слухи так ходили у нас в России, что Бандера это, это зло, это ну, творит, что попало, а ополчение это хорошее. Но приехав сюда и попав в плен, нам все разъяснили, открыли глаза на правду, на истину.
Республики. Страна должна быть едина, как она есть на самом деле. Если есть Российская Федерация, то же самое, если есть Республика Украина, она не должна быть никаких ни луганских народных, никаких донецких народных. Это все неправильно, это все не так, как говорят вам в нашем СМИ. А в нашем СМИ очень много говорят неправды, очень много врут. На самом деле, побывав здесь, просто я понял это за день. Я на самом деле познакомился с теми людьми, которые здесь есть, которые относятся к нам как к братьям-славянам, но им обидно за то, что эти братья-славяне пришли к ним с оружием.
Россияне всем нам пудрят мозга, так скажу. Что тут на самом деле все по-другому. Не так, как говорят по телевизору. И то, что мы простые пацаны, которым сказали, он сделал. Как пушечное мясо едем сюда. Не зная зачем и почему.
Не посылайте народ сюда, пожалуйста. Зачем? Пусть политики разбираются сами. Здесь столько народу гибнут. Просто обычных парней, у которых даже еще нет семьи, нет ничего. Вот у меня есть семья, да, есть дочь. Что она обо мне потом скажет?
Да, у меня дочь маленькая, два года восемь месяцев, жена беременна, через месяц будет рожать. Их очень сильно люблю, и если, если все это решится благополучно, то я уволюсь с вооруженных сил Российской Федерации и буду просто обычным гражданином работать и воспитывать свою семью.
Родись в России, живи в России, вступи в ряды вооруженных сил, воюй на Украине, умри на Украине, вернись в Россию или не вернись. Все равно тебя похоронят тайно. Вооруженные силы Российской Федерации. Никто не забыт, кроме тебя.
На завершення військові новини планети. Сполучені Штати зможуть вільно навчати та озброювати членів сирійської опозиції, які спільно з курдами домовились воювати проти Ісламської держави. сімнадцятого вересня Палата представників Конгресу США проголосувала за таку пропозицію президента Обами.
У Чорному морі на південний схід від Констанци почались натовські навчання типу «Пасекс». У них задіяно два румунських кораблі, іспанський, канадський та болгарський фрегати. Після активної фази упродовж чотирьох днів кораблі перебуватимуть у болгарському порту Варна. У Росії планують створити спеціальні полігони для випробування безпілотних літальних апаратів. Про це заявив гендиректор Фонду перспективних досліджень Ігор Денисов. Він також підкреслив, що російські вчені активно працюють над безпілотною авіацією. Нещодавно компанія бі ей і Systems передала Норвегії першу бронемашину сі ві дев'яносто Sting. Ще у червні дві тисячі дванадцятого року компанія отримала замовлення від норвезької армії на модернізацію ста сорока чотирьох бойових машин піхоти цього типу в п'яти варіантах. У мережі з'явилося детальне зображення китайського неатомного дослідного підводного човна «Велика стіна двісті один», призначеного для комплексних випробувань різних видів озброєнь субмарин, тобто протичовнових, балістичних, крилатих ракет і торпед. Командування американської армії планує замовити розробку датчиків, які відстежуватимуть фізичний стан військових та попереджатимуть про можливі стрибки кров'яного тиску, зневоднення, порушення сприйняття через недосипання та навіть хімічне отруєння. У наступному випуску дивіться спецпроекти з міжнародної виставки «Зброя та безпека», яку об'єднали з авіасалоном «Авіасвіт». А на сьогодні це все. Побачимось.